чотириста тисяч С З Ч. Хто створив умови для появи цього явища? Влада, зелені гниди. Особисто Володимир Зеленський. Дивіться. Мобілізація є, демобілізація о. Немає. Служи, поки не вб'ють. Служи, поки не здохнеш. Звичайно, за майже чотири роки війни людина вигорає, просто вигорає на фронті. І навіть той, хто добровольцем пішов, бере і самовільно залишає частину. Плюс дебіли-командири, які можуть довести будь-кого до будь-яких вчинків. Ну, це реально, це ж, ну, це не вигадка, це мені розказують ті, хто в окопах. Витримати це надзвичайно важко, і багато хто здається. Чи є дезертири? Є. Чи є ті, хто не хоче воювати? Є.